Це та людина, з якою комфортно, але не та людина, яка як собачка на торпеду киває головою на будь-яку пропозицію, зауваження зняти, змінити, переписати. Людина, якій будуть довіряти. Причому довіряти настільки, що фінальне слово в комунікаціях не стільки що говорити, а скільки як говорити, на який майданчик, яким tone of voice саме має бути за цією людиною. Це фактор довіри. Наступне, ми маємо чітко розуміти, що ця людина має бути готова складати слова в речення, речення в абзаци і абзаци в історії. Отже, як підготувати цю людину? Людина має бути готова вчитися постійно. Моніторинг інформаційного поля. Я не належу до тих людей, які скажуть, що не дивіться новини, бо взагалі це не важливо. І тут питання не про інфосерфінг, і не про ньюсджекінг, і абсолютно не про те, щоб втрапити в трендову повістку, а про те, щоб найголовніше знати, це на часі чи не на часі. Чи не ображаємо ми хоп-хей ла-ла-лей контентом зараз тих, кого ховають, приміром, або хто кого втратив, або коли ми можемо недолугим жартом зіпсувати щось. Перше, це людина, яка готується самостійно, постійно має бути в інфополі. Далі ми не говоримо про те, що вона має бути грамотною. Історія про те, що, в принципі, редактори Т9 все виправлять, не працює. Так само, як в телебаченнях різного штибу, бо візуальне мистецтво або ютуби, або інакша форма комунікації саме з візією, вона трансформується, але ера дикторів, вона минула. Зараз не потрібно той, хто читає пластиково новини або інформацію. Це має бути розумна людина, яка може аналізувати, коментувати, працювати в прямому ефірі і бути живим. То людина, яка є живою, з власним ставленням, яке відчувається. Звісно, якщо ми говоримо про пошук сенсів і пошук вордингу для того, щоб комунікувати, є спеціально навчені люди, можна прийти, вони підберуть, що саме потрібно і як саме говорити, так само розкажуть структуру промови або опцію, як не відповідати на незручне запитання, бо ж можна відповідати не на всі запитання, виявляється. Нас, як всіх відмінників, вчили, що маємо відповідати від початку і до кінця, а виявляється, це не зовсім так. І питання не про вихиляси, а про те, що яка інформація є важливою для компанії. Якщо відверто, то людина, яка говорить від імені компанії, вона має бути залюблена в те, що робить. Людина, яка працює без пристрасті в будь-якій сфері, на будь-якій позиції, на будь-якій посаді, це не ок. А коли вона має захищати компанію, ретранслювати цінності, вони мають збігатися. В іншому випадку це про довіру, їй не повірять. Ну, а зрештою, ми прекрасно розуміємо, що адаптація під сучасні вимоги, під майданчики, під час, під інформаційний контекст, вона необхідна. Тому час до часу людині, яка комунікує, потрібно апгрейдити свої знання. Бо як розмовляють люди 22 років сьогодні, і так як люди 22 років розмовляли 5 років тому, це різні слова і різний склад речення, і навіть хронометраж різний. 16 секунд чи 21. Дуже залежить.